Семен Степанович Гулак-Артемовський увійшов у нашу історію як автор першої української опери «Запорожець за Дунаєм». Гулак-Артемовський народився у лютому тисяча вісімсот тринадцятого року на Черкащині в родині священника. Як хлопчик підріс, у нього виявився чудовий дискант, він знав багато українських народних пісень, залюбки співав у батька в церковному хорі. Коли Семенові минуло десять років, батько відвіз його і брата до Києва в семінарію. Вихованець бурси, якого за церковною традицією вже звали Симеоном, своїм чудовим голосом привернув увагу митрополита. Невдовзі хлопчик почав співати у Софійському соборі, а потім у Михайлівському монастирі. Хлопчачий дискант змінився чудовим високим басом.
Семену йшов двадцять п'ятий рік, коли відбулася зустріч, яка докорінно змінила все його подальше життя. Михайло Іванович Глінка наказом уряду був відряджений в Україну підібрати хлопчиків з гарними голосами для придворної співочої капели. Вони вже мали від'їжджати до Петербурга, коли під час богослужіння в Михайлівському монастирі Глінку вразив чудовий бас. Це була сольна партія Семена Гулака Артемовського. Постановку голосу Гулак Артемовський мав природну, не вистачало лише вокальної культури. Про такого вчителя, як Глінка, можна було тільки мріяти. Водевілі на малоросійські сюжети. І Семен Степанович почав творити веселі розважальні сцени, пройняті святковістю і побудовані на українських танцювальних та жартівливих піснях. І нарешті комічна опера «Запорожець за Дунаєм», яку Гулак Артемовський написав тисяча вісімсот шістдесят другого року. Будь-який, навіть дуже вибагливий прихильник оперного мистецтва не залишиться байдужим до хрестоматійного українського подружжя Карася й Одарки.
Хоч би Бога побоявся, хоч би трохи сором мав.
Партію запорожця, простої людини, яка вийшла із самого серця нашого волелюбного, обдарованого і працьовитого народу, крім Гулака Артемовського, виконували Михайло Кропивницький і Панас Саксаганський.
От послухай, що вчинив, трохи-трохи я не вмер. Занедужав я в дорозі, та набрався я біди, так що ледве вже на возі привезли.
А тепер послухайте пісню головного героя Карася «Тепер я турок, не козак».
Тепер я турок, не козак, здається, добре одягнувся. І як воно зробилось так, що в турка я перевернувся. Тепер я турок, не козак, здається, добре одягнувся. І як воно зробилось так, що в турка я перевернувся, що в турка я перевернувся.
А тепер пісню у виконанні хора, яка називається «Там за тихим за Дунаєм».
Там за тихим за Дунаєм на землі Божий край, ми туди, куди бажаєм, на наш милий край. Ми туди, куди бажаєм, на наш милий край.